Ви слухаєте подкаст «Наші детективи» від Радіо Культура. Це ваша нагода поринути в захопливі радіосеріали. Тут ви знайдете карколомні історії та заплутані інтриги. В головних ролях тільки зірки української сцени. Авторка сценаріїв та режисерка-постановниця Світлана Свиридко. Налаштовуйтеся на пригоди та слухайте наші детективи від Радіо Культура. Ілона Михніцька. Подруга да Вінчі.
Та хай ти гориш! Третю годину вже чекаю. <laughs> Та що вона собі думає? Які можуть бути справи цілий день у досить посередньої художниці? А так, подивимося, що я тут настрочила, поки їхала. Добрий день, пані Євгенія. Ага, Євгенія. Тьфу! Женька вона, прибиральниця з музею. Так, а як ви досягли успіху? Успіху. Тяп-ляп, зірки зійшлися. Хм, мені б так легко, не докладаючи зусиль досягти чогось. Та й неважливо в чому. Подумаєш, мистецтво, мисткиня-художникиня, швабра. А цікаво, скільки їй років? Сподіваюся, вона некрасива і товста. Мій час, до речі, теж дорого коштує. Шеф чекає на інтерв'ю. Бігаєш тут за всякими. Добрий день, пані Євгенія. Чорт, не товста, ще й навіть симпатична коза така. Та малярка просто наштукатурилась як слід, замазюкала свої зморшки.
Добрий день. Вибачте, що довелося чекати.
Ще й вибачається. Та нічого страшного. Розумію, зайнята людина. Я Карина. Хочу взяти інтерв'ю для журналу «Арктична Україна».
Ну, давайте поспілкуємось.
Ну, побачимо, як ти вмієш орудувати язиком. Визяти по підлозі та полотні, мабуть, тільки навчилася. Ну що ж, почнемо. Пані Євгенія.
Можна без пані.
Добре, Євгенія. Божечки, ото невігластво. Уже й слова не дає вставити. Господи, пошли терпіння.
Господи, пошли терпіння. Ще одна піранія якоїсь провінційної газетки. Надавалася цих інтерв'ю, у печінках сидять. Усміхатися тут перед якимись редакторськими шавками.
Отже, я б хотіла трохи відійти від традиційного інтерв'ю і просто довідатися про історію вашого успіху. Ваші картини стали брендом. Вони всюди. На чашках, одязі, взутті. Хоча декілька місяців тому ви були звичайною прибиральницею. Знаєте, скидається на казку про Попелюшку.
Так, тільки для дорослих. Насправді, якось так і є. І хрещена фея тут задіяна. Хоча ні, фей. <laughs> Прибиральниця? А ти хто вистилаєшся перед такими зірками, як я? Мовчала б уже газетярка нещасна.
Ага, фей, це ж отрус. Та й навіть такому, як він, не отрусити з тебе весь попіл. Не інакше, як з якоїсь хацапетівки припхалася.
Так, фей Левонардо.
У тому то й річ, що це Леонардо. Багато критиків вважають вас, вибачте на слові, вандалом, що простягує свої лапи на шедевр шістнадцятого століття. Інша частина стверджує, що ви відкрили новий стиль у живописі, проклали місток від минулого до сучасності. Словом, ти, вибачте, ви стали скандально популярною.
О, так, я чула про себе різне. Але я не була б такою категоричною. Зараз мистецтво зовсім на іншому рівні. Була гора сміття чи калюжа після дощу і... вуаля! Вона перетворюється на постмодерну інсталяцію. Насправді й той самий Леонардо, і Майкеланджело, коротше кажучи, всі, хто належить до четвірки черепашок ніндзя, <laughs> є для мене справжніми гуру живопису. Я навчалася на їх картинах. І мій так званий оверпейнт у музеї аж ніяк не моя нахабна забаганка. Це просто випадковість. Ой. Знаєте, все так кумедно вийшло. Я б навіть сказала трагікомічно.
То як так сталося, що ви удостоїлися такої честі домалювати шедевр?
Дописати, сонечко. Професіоналка неотесана точно десь у бурсі навчалась.
Ох, бісиш ти мене, яке я тобі сонечко, за кого ця швабричиха мене має.
Ой, Боже, Господи. Боже, Боже, скільки всього встигнути ще треба, а? Зовсім скоро приїдуть, не завадило пришвидшитись. О, ще й ходять тут під ногами різні. Женька! Женька, а ну не халтур! Ну, що це за розводи, а? От що це таке? Що це за розводи, а? За що я тобі зарплату плачу, а? Розпустились тут? Розумієш. От я візьму за... Що ти дивишся на? О, що ти дивишся на мене, а? Я візьмусь за тебе і за Федьку. Ой, боже, боже. О, ще один. Федька! Ну що ти знову дрихнеш на роботі? Ну нема чого робити, то щурів лови, а не гав. Ой, господи, спокійно, спокійно, боже, що це я? Що це я? Мама ж казала не нервувати. Нічого, нічого, скоро заберуся звідси. А? Усі ще дізнаються, хто такий Едуард Бердичевський. <laughs> Директором Лавру буду. Нічого, нічого.
Женько, розводи. Тьфу, натупає тут своїм сорок шостим. Зарплату він мені платить. Яку? Оті чайові місячні. Кнур він, а не Едуард. Маменькин синок. Нічого. Я теж командувати можу. Ану, доброго дня, голубчики! Розпочнемо нашу арт-муштру. Так, ти, ганчірко, мити, ти, відро, стояти, а ти, картино, висіти, ви, ноги, ходити. О, отак вже краще. Не дуже то й хотілося зависати на цих мистецьких тусовках простою підлогомийкою, ганчірницею. Ну, менеджером ганчірки і швабри, якщо хочеш. Їй-богу, Дон Кіхот. Не ламанчський, а житомирський. У-у-у! У-у-у! Ха-ха! Мрії мої такі ж високі, як і нежиттєздатні. Трррр! Стояти! О, прекрасна Дульсинея! Заради вас, заради мистецтва. <laughs> Зрозумій, Джа, я ж ніяк не скаржусь, просто так сталося. І тепер я пензлюю з ганчіркою. Тільки мої картини важко побачити під брудними відбитками великих і маленьких черевиків. Ось так вам! Ось так! Річ навіть не в тому, що я просто хочу писати. Бажаю створити щось абсолютно нове. Те, що змінить погляд на мистецтво. І я сказала б ні штампам! Ось тим! Ось тим! Ти в мене, Джа, знаєш, якою була б? Ха-ха! Не знаєш, Джа! Супер, мега, крута! Куди там Шевченко в образі Спайдермена братися? Ой, що це я? Святий Боттічеллі, божечки! Мунка мені в поміч. Що я наробила? Знаєш, тепер я справді переплюнула всі твої копії. Ти найнезвичайніша. <laughs> Хоча зараз не до жартів. На твоєму обличчі ніби опіки від мого екстраординарного таланту і цього злісного хіміката. Допирскалася. Та що? Тікати? А, ні. Все одно викриють. Боже, що скаже Феліксович? Так, Євгенія, візьми себе в руки. Без паніки. Так, що я можу зробити? Нічого наробила вже. Так. О! Майстерня! Можна щось пошукати.
Ну і що далі? Ой, я могла б тут не скавичати псом недобитим про те, як їй важко жилося. Отак трисулька погорілого театру. Зате зараз все в ажурі. Це тобі не плазувати перед таким, як ти.
Змія журналістка. Далі я пішла до майстерні. Там був такий гармидер. Жонглювала бляшанками, склянками, пензлями.
І тут прилетів ваш фей.
Ага, фей. Прилетів у шістнадцятому столітті на своєму ж парашуті. Подарував ескіз карети. І з цього гарбуза мені потрібно було її зробити. Дякувати Богу, що Феліксович пішов раніше. У мене в голові яких тільки думок не було. Дійшло до того, що я уявляла власну надгробну плиту з написом «Та, що вбила відродження».
Ну, а потім, потім що було?
Подивіться на неї, яка ділова, поспішає вона.
Ну, що ти розмусолюєш тут мені? Мітлою треба підганяти цю швабру.
Я просто розуміла, що гірше не буде. В будь-якому випадку мій злочин викрили б. Адреналін ударив в голову. І тут ніби осяяло. Я ж хотіла створити революцію. Це був мій шанс. Ну, це вже інша річ, як воно вийшло. Так, Лона Міза тепер має більші щічки, ніби на літо до бабусі з'їздила. Надала їй трохи рубенсівської пишнотілості та приймаченківської наївності.
Ага, потріпало ту лунку життя. А після того, як ви дописали картину, вдома вирішили втекти?
У той же день накивала п'ятами. Вирішила осісти на дно. Поїхала в авангард.
<laughs> Куди?
Село на Житомирщині.
Я ж казала, село не асфальтоване, селючка авангардна.
Перепитуєте, бач, на неї. Сама з якогось болота вилізла, ще й шкіриться. Уявляєте, я там від кожного шереху здригалась. Думала, що з вівчарками мене шукають. А виявилося ось що. Поки мене не було, моя джа стала брендом. <laughs>
Справді. Ну, тоді ж повернулися у столицю.
Так повернулась, оприлюднила своє авторство, а далі ви знаєте.
Так, але я все-таки не можу зрозуміти одну річ. Як олійна фарба могла так легко стертися із картини? Це ж неможливо.
Знаєте, я в тій метушні якось не зметикувала. У цьому, безумовно, є сенс.
Едуард Феліксович напередодні почав поводитися дивно. Коли останнього разу я його бачила, він дуже нервував. Навіть краватку забув одягти. Чи не вважаєте ви... Ні. Едуард Феліксович? Ні. Наша музейна кульбабка в окулярах. Ви б бачили його. Ще й досі з мамою живе, неодружений. Щоправда, фанатично, як чахлик невмирущий, трясеться над картинами.
Це не має значення. Експертизу у будь-якому разі потрібно провести. А, ну так що ж, дякую за інтерв'ю. Треба закруглятися. Доста слухати вже цю Женьку. Перечуваю, шеф буде задоволений.
Добре, що вже відчепилася. І вам дякую.
До зустрічі. Було приємно поспілкуватися. Сподіваюся, зустрітися знову, коли вам знову захочеться споплюжити роботу ще одного генія. <laughs>
Га-га-га. Яке прекрасне почуття гумору. А я натомість сподіваюся, що ти наступного разу так само залишишся в амплуа газетярного посіпаки.
Добрий день, пані Євгеніє.
Добрий. Що вас привело в ці стіни?
І чого ця швабра питає? А потрібно було взяти інтерв'ю у вашого директора. Редакційне завдання.
Щось мені це не подобається.
Вибачте, я поспішаю. До зустрічі.
Бувайте.
О, добрий день, Євгенія! Дорогоцінна ви наша!
Я теж вас рада бачити, Едуарде Феліксовичу. Ага, вже не Женька. Швидко ви пристосовуєтесь.
Вирішили повернутися в рідні стіни, де вас завжди любили та цінували.
Так, щось ностальгія замучила. Ото вже брехач. Звісно, тепер стелиться, як барвінок. Скажіть, а що тут робила журналістка, яка щойно вийшла з вашого кабінету?
Е, що робила? М-м, про вас розпитувала. Ой, до речі, така мила дівчина. М-м.
Еге ж, мила. Сичати мило вміє. Значить, щось рознюхає про мене. Побачимо, чи я візьме.
Нічого, ми вже бачили твою музейну справу. Ти, значить, селючка, як і казала, навчалася на художникиню. Але чому ж тоді працювала у звичайному музеї? І, і, і звідки раптом така любов до свого минулого місця роботи? Чому це ти ошиваєшся біля Феліксовича? Які між вами можуть бути справи, а, голубки? Може, лямурні? А Карина ніколи не помиляється. Карина завжди перша. І тут я вас випереджу. Шеф чекає на статтю.
Так, паспорт, посвідчення, гроші, ключі. А, а де ключі? А, в дверях же. Чому це я так нервую? Спокійно, Стіве, все під контролем. У мене там своя людинка. Ніхто нічого не запідозрить. У Ватсонса хороша репутація в Україні. Недарма на лапках стрибав, як кокер-спаніель, щоб мене обрали куратором виставки.
Едуарде Феліксовичу, це ви? Ми вас спіймали на гарячому.
Ви вже тут?
Карина? Що значить вже? Тобто, що ти собі придумала, журналістка нещасна? Твоя стаття, шавко-то редакторська, попсувала мені нерви. Я, значить, сільська швабра? З Феліксовичем шури-мури кручу? Я б тобі порахувала зараз кісточки.
А ти тільки спробуй, божевільна. Я, між іншим, акула пера. Це точно така ж звичайнісінька робота, як і драяти підлогу.
Тільки прибиральниці чомусь не розливають воду перед відвідувачами, щоб ті ковзались і падали. Лярва ти чорнорота.
Від лярви чую. Що ти тут пір'я розпустила? Думаєш, художниця класна. Викаблучуйся з мазнею своєю.
Мовчи, зміюко, бо зараз навіть Стів мене не втримає.
Так, дівчата розійшлись. Мститися будете потім. Зараз ще маємо гостя зустріти.
А, То ви на Феліксовича чекаєте.
Ну, по-перше, він тобі не Феліксович, а по-друге, це тебе не обходить.
А тоді хто він?
Це Стів Ватсонс, куратор виставки. Він сьогодні має забрати Лону Мізу.
Он воно що. А я чекала на вас із Феліксовичем.
На мене? Із Феліксовичем? Тобто що, ти справді подумала? Сміх та й годі, точно професіоналка. Оце вона журналісти, ну ніякої чуйки немає. Шерлок там, мабуть, ожив і люльку почав курити.
Я нічого не розумію. І ця швабра сміє з мене глузувати. Розпустила пір'я, я б його повискубувала. Ну, то що ви тут робите?
Чекаємо на Феліксовича.
Та розумію, що чекаєте. То картина таки підроблена?
Так.
Чш, мені здається, йде. Ні, коли ж окунь смикне за мотузку?
Заспокойтесь, усі кінці ведуть до вашого директора.
Тсс. Чуєте? Мабуть, це він. Знову якісь звуки.
Та ні, це не він. Це дух.
Який дух?
Дух спаплюженої лони Мізи. Кожного вечора походжає кімнатами музею, приходить по мою душу.
Господи, що мистецтво робить з людьми? Якось пришелепкувато. Дуже смішно. Жартівниця з тебе неабияка. А серйозно.
То наш охоронець Федька, але ж він у курсі.
О, а тепер вистава розпочинається.
Ой, що? Що сталося?
Та я попкорн забула.
Це ваше почуття гумору.
Ну, куди ж нам до британців?
Та годі вам. Дивіться за вудками. Рибка наближається.
І навіть дуже непогано.
А?
Доброї ночі, Едуарде Феліксовичу. Щось не сподівалась вас тут побачити.
Євгенія? А, а чому ви тут? А ця журналюга?
Точно підмітив.
А я теж вирішив приїхати раніше. Ви не раді зустрічі, Едуарде Феліксовичу. А що у вас на підлозі? Новий експонат? Щось погано ви поводитесь із мистецтвом. Дозвольте погляну. Оце так збіг. Ще одна Джоконда. Дозвольте ще поцікавитись. Звідки вона у вас?
Ну, це... Ну...
Нічого. Це ненадовго. Зараз приїде поліція, швидко дар мови повернеться. О, та ви добре підготувалися, прийшли в рукавичках. Серйозно? Дуже якісна підробка. Гуаш? Вашому художнику вдалося зімітувати техніку.
А як ви...
Що? Дізналися про ваш пізній візит? Після нашої розмови я передчувала, що ви захочете пустити кінці в воду. Недарма я розповіла, що завтра повинен приїхати куратор виставки. Якщо ваш тремтливий голос можна було списати на вдачу, то раптовий склероз, коли ви плуталися у послідовності подій, і бурякове обличчя здали вас з усіма тельбухами. Шкода, звісно, що ви не хамелеон.
Та це ж просто шикарний первак! Дякую, Феліксовичу.
Ну що, повернемося до наших баранів?
Євгенія, зупинись. Євгенія, зупинись!
Боже, як це прекрасно! Ніби повернення в Едем.
Так, це тобі не дощовий Лондон.
А могли б зараз сидіти на нарах, а не на Канарах. <laughs>
Ти любиш сміятися з усього.
А що мені плакати? Усе amazing, чи як ти любиш казати? Вже й нога зламана зрослася, і волосся трохи відросло.
Yes. Так, то поки не зустрів тебе, я навіть не уявляв, що з відомого експерта перетворюся у мистецького шахрая.
Така от метаморфоза, друже. <laughs> Ми з тобою як Бонні і Клайд. Або, якщо перекласти українською, Сонька Золота Ручка та Мішка Япончик. Але ми навіть краще. Про наш злочин ніхто не знає. Фальшива лона Міза висітиме ще роки. Хіба що якійсь молодій перспективній прибиральниці, яка не реалізувалася як художниця, конче захочеться потанцювати біля Джа. <laughs>
Усе тобі смішки. Ти колись буваєш серйозною?
Навіщо? Життя надто коротке, щоб скиглити чи боятися. Ми народжуємося з криком, помираємо зі стогоном. Залишається тільки жити зі сміхом.
Та ти не тільки талановита, а ще й розумна.
Не я, Любчику, а Віктор Гюго. Але якби не ти, я б тут не філософствувала. Не вийшла б сухою з води, щоб пірнути в океанічні води. Добре, що ти маєш таку репутацію зв'язки. А тепер справжня Джа насолоджується компанією Венори чи Макдори в колекції якогось естета-мільярдера.
За Джа.
І за Леонардо. А знаєш, Карина добре влаштувалася.
З її мертвою хваткою і в президенти йти не страшно.
Так. Останнього разу на своїй шкурі відчула ту хватку, піран'я редакторська. Ти дивись на нього. Що, сподобалась газетярка? Вибачте, тепер головна газетярка, що підсиділа свого шефа. Що, молодої дичини захотілось? Пам'ятаю, як ти на неї дивився, коли в лікарню до нас приходив. Шкода, що плавники її вже зрослися. Правильно, я швабра, як казала Каріночка. Ще скажи, що вона була права.
Я теж тебе люблю, мила.
Прозвучав іронічний арт-детектив «Подруга да Вінчі» Ілони Михніцької. Ролі виконували Карина, журналістка, акторка Світлана Василенко, Євгенія, модна художниця, заслужена артистка України Наталія Ярошенко, Едуард Феліксович, директор музею, актор Ігор Мізер, Стів Ватсонс, куратор художньої виставки, заслужений артист України Дмитро Чернов, продюсерка та режисерка-постановниця Світлана Свиридко, режисерка Марина Гольцева.